Часу нема для снів, у сідлі ночує.
Нам зорі турують шлях по пустелях і полях.
Звіздарі нам звістували, що коли зоря ця встала, то нема часу баритись.
Час у путь, щоб поклонитись рожденому царю Богу. Тож з дарунками в дорогу ми негайно поспішили.
Ледь було не заблудили, як зорі сховала хмара, але там пасли отари, два місцеві пастушки. Підслужили нам таки.
Ми би тут не забарились. Та знаєте хто? Наші верблюди вже втомились.
Час уже їх напоїти і самим би щось попити.
Ха-ха. Щось а, за большая честь для якогось немовляти.
Е, та немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар. І вся, він всіх від нас, від темряви й неправди порятує.
Ай, цар.
Ой, слухайте, я маю ідею. Може, Іроде наш брате, і ми підемо разом царя вітати.
Ой, та я ой, щось схоже пристудился. Ой, чи від дел перевтомился. М, Ви йдіть, за меня извинитесь, і тому дитю там, ну, вклоніться, да, а я з вами відправлю сторожу, то вночі там опасно буде.
О, Іроде, угу. Тоді ми дякуємо і на тому, а ми собі пішли.
Ідіть, ідіть.
Що з нього?
Але мій подарок ліпше.
Ні, ні, не
Ні.
Я, здається, маю план. Можем трошки прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит,
Як завжди.
Бандит?
бандит, який ще не бачив світ.
Бандит.
Всіх за дурнів він вважає, інших от дітей лякає, а сім'я його, знаєш, вельможі, що живуть за чужі гроші.
О, да-да, вельможи самозванцы.
Вони шпигуни.